Спецпризначенці ГУР та СБУ перевернули ситуацію в Покровську, а Буданов особисто долучився до цих операцій та допоміг зупинити найгірший варіант розвитку подій. Подекуди навіть були перші успіхи сил оборони, хоча тривалий час подробиць було мало. Все було напівтаємно. Та окрім просування у місті стали відомі тривожні новини. Росіяни зафіксували очільника ГУР та спробували дати свою відповідь. Подробиці вразили всю країну. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати вам розповідати про останні події, які відбуваються на найзапеклішому напрямку. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зробив заяву про реальну ситуацію в Покровську. З'явилася деяка тривожна інформація і про очільника ГУР Кирила Буданова на цьому напрямку. Інтенсивність боїв в Покровську дійсно зменшилася, але це не значить, що росіяни відмовилися від планів окупувати місто. І українське командування має плани на випадки тих або інших варіантів розвитку подій. Так от, в Покровську Донецької області триває і спецоперація Головного управління розвідки Міністерства оборони України, яку очолює Кирило Буданов. Розвідники наголосили, що триває бойова робота, метою якої є ліквідація спроб ворога наступати в зоні відповідальності ГУР. І хоч спецпризначенці ГУР під Покровськом дещо стримали ворога на цьому напрямку, ряд експертів критикують такі дії розвідки. Зокрема, журналіст і офіцер Нацгвардії України Юрій Бутусов різко розкритикував дії командування, пов'язані з спецназом ГУР під Покровськом. За його словами, операція, яка викликала хвилю схвальних коментарів у соцмережах, насправді є прикладом безграмотного тактичного рішення. Екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак заявив, що залучення до оборони Покровська десантно-штурмових військ підрозділів ГУР і спецпідрозділів має насамперед завдання виграти час, а не докорінно переломити ситуацію на фронті. За словами Ступака, кількість сотень десантників або розвідників не можуть розв'язати проблему масового скупчення російських сил з різними оцінками їх майже 100 тисяч на цьому напрямку. Вони можуть десь загальмувати просування ворога, десь трохи купірувати, але це на короткий проміжок часу. Можливо, на декілька днів, можливо, на тиждень, але, очевидно, ці співробітники ГУР не зможуть отримати ту навалу, яка буде. Вони просто не пристосовані до цього, зазначив він. Так от, безпосередньо Ступак також наголосив на особливостях дій спецпризначенців і розвідки. Професійні бійці справді в рази ефективніші за звичайних штурмовиків. Один спецпризначенець вартий трьох або навіть п'яти звичайних штурмовиків, проте вони не всесильні. Сирський теж вийшов із заявою про ГУР та місто і сказав, що Покровськ зараз – це суцільний укріплений район. Є декілька місць, де росіянам вдалося пролізти через інженерні загородження, але в ЗСУ знають, де саме ці місця, тому ситуація загалом контрольована. Звичайно, є і план Б, і план В для усіх варіантів розвитку подій, сказав він. Він додав, що спецпризначенці мають певні успіхи. Буданов зміг виконати поставлені завдання, попри те, що в районі міста ворог зосередив 50 тисяч одиниць живої сили, при тому, що і жовтня поклав там 30 тисяч голів особового складу.
Головком додав, що зараз сам майже весь час перебуває в Покровську. У місто завели 425-й штурмовий полк, який дуже ефектно діє. Логістичні шляхи в місто відновлені та переорієнтовані. Ситуацію в районі бойових дій оцінюють тричі на добу. Тому немає підстав для панічних настроїв, запевнив він. Сили оборони продовжують утримувати позиції в межах Покровсько-Мирноградської агломерації. Однак ситуація залишається напруженою. Російські підрозділи проникли в місто, але українські війська активно ведуть бої, вибиваючи окупантів. Координація дій між різними підрозділами залишається ключовим завданням. А ось як аналізує ситуацію на цьому напрямку Михайло Шейтельман, далі давайте послухаємо.
Зеленский сказал, что на Покровском направлении десантно-штурмовые войска сейчас основа нашей обороны на Покровском направлении. Я поэтому, наверное, сегодня назвал видео, в частности, «Покровские ворота». Мне вдруг склеилось вот это название одного из любимых фильмов моего детства, юности, ну даже скорее детства, да, «Покровские ворота», и то, что сегодня Покровск — это какие-то ворота, действительно непонятно во что, между кем и кем. Это там, как сказал Зеленский, 314 россиян. Вы слышали, да, наверное, эту речь Зеленского, что в Покровске сейчас находится 314 россиян. Вот это меня прям потрясло. 314 россиян. 314. Потому что как будто бы мы знаем каждого уже лично, уже каждого оккупанта знаем лично, в какую норку он залез, из какого подвала он сейчас стреляет. Мы знаем, что их именно 314. Мне это число даже, знаете, что напомнило? Вот кому-нибудь число 314. О, Жанет уже опередила. Я только хотел написать. Ну да, во-первых, Александр, 300 россиянцев, да, я даже думал так назвать. Но точно, Олеся, правильно, 314 это число пи. 314, 314, пи. Вот они на пи начинаются, те 314 россиян, которые к нам залезли. Когда их станет 414, будет вообще математическая шутка. У нас шутили, что 4,14 – это самое неприличное слово, потому что пи, да еще один как бы. Пи, да, вот. Вот столько россиян. Вот это какая-то новый абсолютно тип войны. Но это, собственно, сегодня в BBC был подробный анализ вот этого нового типа войны. Кстати, тот же BBC-шный аналитик, вот это, правда, на русском языке анализ это читал на BBC. Он пишет, что это, в общем, такой прием, вот это просачивание, который очень мало где применим. То есть это не то, что вот теперь всегда будут воевать так. Вот они пробуют воевать так в Покровске и в Купянске, и пока мы не знаем, чем это закончится все.
Безпосередньо також свою думку щодо операції з висадки бійців спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України Бутусов висловив у публікації на Фейсбуці. Далі його цитую.
Побачив, як у соцмережах розганяється хвиля схвальних відгуків, як один генерал послав десант у вигляді двох відділень бійців на околицю напівоточеного міста. Насправді, в тактичному плані у сучасній війні висадка двох відділень бійців на відкритому місці у кіл-зоні на виду ворожих дронів – безграмотне тактичне рішення, написав він. За словами журналіста, в умовах сучасної війни такі дії ведуть до невиправданих втрат. По-перше, вважає Бутусов, подолати так звану кіл-зону можна тільки приховано поза полем спостереження ворожих БПЛА. Будь-який демонстративний рух миттєво фіксують і по бійцях завдають ударів всіма доступними засобами, включно із керованими авіабомбами. По-друге, два відділення навіть бійців спецпризначенців не здатні суттєво змінити обстановку в місті, де вже діють цілі бригади противника. У такій ситуації головною проблемою залишається логістичне забезпечення та можливість маневрування тих підрозділів, які перебувають у місті. По-третє, такі дії створюють небезпечний прецедент. Замість об'єктивного розбору помилок і аналізу After Action Review суспільство отримує піар-картинку і потік захоплень у соцмережах. Це, на думку Бутусова, підштовхує командирів до повторення ризикованих операцій із невиправданими втратами, про які офіційно не повідомляють. Наразі ж темпи просування російських військ на Покровському напрямку сповільнилися, але, ймовірно, знову зростуть найближчими днями. Про це йдеться і у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. ІСВ не виявив жодних доказів того, що російські війська здійснили додаткові просування на Покровському напрямку 9 листопада, зазначають експерти. Джерело, пов'язане із українською військовою розвідкою, повідомило, що російські війська перебувають в більшості районів Покровська, але не можуть оточити місто. Окрім того, російські війська перекидають до Покровська мінометні розрахунки та додаткових операторів безпілотників, щоб посилити зусилля із перехоплення українських наземних ліній зв'язку. Український військовослужбовець заявив, що українські сили все ще утримують позиції по всьому Покровську, а російські сили утримують позиції лише на певній частині Покровська, ймовірно маючи на увазі південний Покровськ. Деякі російські мілблогери стверджували, що бої в Покровську не настільки інтенсивні, щоб Покровськ був охоплений полум'ям, і зазначили, що кулеметний вогонь трапляється рідко. Аналітики не виключають, що російські війська, ймовірно, збільшать темпи наземної активності в Покровську найближчими днями, оскільки вони розширюють логістику та перекидають особовий склад до міста. Загалом битва за Покровськ наближається до вирішальної точки, і спостерігаючи люди прогнозують, що місто скоро впаде під натиском російських військ. Як зазначає видання Deutsche Welle, це матиме вирішальне значення для контролю над Донецькою областю України. Роб Лі, старший науковий співробітник Євразійської програми Американського інституту досліджень зовнішньої політики, заявив Deutsche Welle, що це велика сіра зона Покровськ, і очевидно, що російські диверсійні групи просуваються вглиб міста на північний захід і північ, сказав Лі. Яку частину всієї території вони контролюють, поки не ясно. Він додав, що за останній тиждень Росія значно збільшила чисельність своїх військ у місті. За різними оцінками, це може бути від 200 до 300 осіб, а то й більше. І чим більше солдатів у місті, сказав Лі, тим сильніше Російська Федерація контролює його.
Марина Мирон, науковий співробітник Центру військової етики та Департаменту оборонних досліджень Королівського коледжу Лондона, розповіла Deutsche Welle, що головна проблема українських сил в Покровську – це блокування Росії ключових логістичних ланцюжків. Українські війська забезпечують безпілотниками як повітряними, так і наземними, тому що ситуація дуже небезпечна. Якщо ви не можете постачати війську або евакуювати поранених, це схоже на бомбу уповільненої дії. Полковник австрійських збройних сил Маркус Райснер вважає, що українські збройні сили не залишають місто із декількох причин. Так він заявив німецькому новинному каналу HTB, що Україні необхідно забезпечити нову лінію оборони за Покровськом і Костянтинівкою. Він сказав, що Україна намагається виграти час, зупинивши наступ Росії. При цьому він припускає, що Покровськ уже фактично впав. За словами військових експертів, якщо Україна втратить Покровськ, місто стане центральною базою для російських військ у регіоні. Це дасть Росії контроль над районом з висотними будівлями і щільною забудовою, де можна буде розмістити тисячі солдатів, і українським військам, включно із пілотами безпілотників, підрозділами радіоелектронної боротьби та розвідки, доведеться відступити в лісові масиви. При цьому аналітики змалювали два можливих сценарії. Якщо українські сили будуть змушені покинути Покровськ, або Володимир Путін спробує представити це як перемогу Росії, щоб домовитися про переговори з Україною і Заходом, або взяття Покровська підштовхне його до подальшого наступу, це означає, що цілями можуть стати інші міста Донецької області, такі як Краматорськ і Слов'янськ, а також сусідня Дніпропетровська область. При цьому аналітики оцінюють шанси України отримати Покровськ приблизно як 50 на 50. Однак на користь Росії грає одна важлива перевага – чисельність, яка дає їй можливість проникати в місто невеликими групами і утримувати острівці позиції. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, побачимось зовсім незабаром.